Коротко про стан виживання нервової системи. Є такий стан, який чомусь дуже рідко описують, і зазвичай все зводиться до якихось мотиви... мотиваційних спічів і знецінення самого стану внутрішнього. А стан це такий, в якому людина не може повноцінно жити, назву це так, тому що це правда. Вона не може планувати, вона не може творити, вона не може шукати виходи, долати проблеми, дозволити собі помилятися, відчувати спокійно, мати стани якоїсь легкості, ясності, брати відповідальність. І для більшості людей, прямо таки для більшості людей, зі сторони, це виглядає як лінь, як прокрастинація. Але це все насправді називається режим виживання нервової системи. Що собою він являє? От уявляєш, є одна людина, котра в дитинстві мала право на помилку, була прийнята, мала якусь опору в житті у вигляді людини, яка її підтримувала, розуміла якогось місця, де вона хоча б інколи могла бути собою, на щось спертись, коли вона падає, а не просто летіти в безодню, аж поки ти від неї не відбиваєшся. І тоді в тебе є легкість, в тебе є жага жити, жага робити, помилятися, тому що помилка не коштує дорого. Щось пробувати, дізнаватися, досліджувати. А є інший стан, де в тебе немає сил, де кожна помилка не перебільшення, загроза життю. Ти не можеш дозволити собі помилятися, тому що твоє тіло засвоїло це настільки глибоко, що жодною логікою, жодними практиками, жодними інструментами контролю, між іншим, йога, медитація, дихання – це все є інструменти контролю. Це не лікується. І ти потрапляєш у стан, де ти просто розумієш, все, що ти знаєш, воно не працює. Воно працює для інших людей. Інші люди будуть тобі це радити. Та от проблема в тому, що воно в тебе не працює.
В цьому режимі нервова система просто утримує всі глибинно наявні у тебе ресурси. Уява твоя не може працювати в стані небезпеки. Увага твоя звужується. Будь-який ризик, навіть найменший, навіть банально піти поговорити з кимось, він стає неприйнятним, тому що там є загроза. І людина в тому стані, вона не не хоче. Вона просто не може цього зробити. Важливою помилкою, особисто здійсненою, можу сказати, являється те, що ти намагаєшся тиснути на себе рішеннями. Та правда в тому, що тиск у високочутливої нервової системи, він посилює загрозу. Так само, як і контроль, він не дає тобі доступу до себе. А доступ до мислення просто зникає і закривається ще сильніше і глибше. В такому стані, напевно, чи не єдиним є те, що корисніше є не шукати вихід, а зменшувати загрозу. Прийняти те, що життя для тебе воно інакше, ніж для інших людей, і припинити порівнювати себе з ними, оскільки будь-яке порівняння, воно причиняє тобі біль, воно не грає тобі на користь. Будь-яке. Тому загрозу треба зменшувати шляхом вибудови ритму, передбачуваності того ж самого дня, ритуалів, створення умов, де ти сам обмежуєш свій вибір. І лише коли загроза спадає, тривога починає поступово зменшуватись, цей процес він не триває швидко. І найдовше в ньому, найскладніше в ньому те, що він займає багато часу. Тоді мислення повертається саме. Тому що коли трапляється якась ситуація, яка вводить тебе в стан мобілізації, Ти не можеш діяти ефективно. А коли ти починаєш над тим всім працювати, усвідомлюєш весь масштаб проблеми, ти розумієш, наскільки там катастрофа, і ти приймаєш рішення, що ти будеш намагатися відслідковувати свої автоматичні реакції, а відслідковування – це контроль, а особливо сильний вплив негативний несе, що коли ти вже відслідковуєш і ти помічаєш негативну реакцію, ти бачиш, як вона тебе обмежує, і ти можеш ще на себе за то злитися. Та твоєї вини в тому немає. І ти хочеш зразу щось змінити, записати це, осмислити, усвідомити якось, практикувати. Але правда в тому, що цей підхід не працює. Він здається свідомо логічним, та по факту він не працює. А працює наступна річ. Що ти, наприклад, усвідомивши якусь реакцію в моменті навіть, все, що тобі треба зробити, воно настільки просте, що зробити це дуже складно. Ви коли попробуєте, ви побачите чому. Тобі просто потрібно помітити свою реакцію, сказати собі всередині: «О, я тебе бачу». І нічого з тим не робити. Не карати себе, не пояснювати собі, не виправлятись, не гризти себе за те, що ти не змітив, чи не гризти себе за те, що ти не поміг. Просто в момент, коли тобі вийшло помітити, окей, помітив. І все. Більше нічого робити не треба. І саме тому цей процес перенавчання своїх автоматизмів займає так багато часу і є такою важкою просто роботою над собою, тому що та робота над собою спочатку є боротьба. І коли ти звикаєш до боротьби, тобі складно прийняти, що все, що тобі треба зробити, це просто накопичувати помічання і нічого з ними не робити. Тому що як тільки ти починаєш намагатись щось змінювати, поглиблюватися, залазити туди детальніше, тіло твоє тобі говорить: а, знов контроль, знов нічого не буде. Тобі прогрес закриває на сьогодні.
І назбирати оці успішні виконання, де ти помітив, ти просто помітив, нічого не зробив, і після того ти побачив, що світ, він не розвалився. Ти все ще живий, дихаєш. Накопичити енну необхідну для твоєї нервової системи кількість повторів. От тоді вона починає дуже плавно, дуже поступово підтаювати. Наскільки довго воно буде танути, залежить від того, наскільки сильні, глибокі і втрамбовані в тебе ці травматичні реакції, які йдуть з дитинства. І я не знаю насправді, чи це потрібно навчатися з свого дитинства, аналізувати, що, де, як відбулося. Можливо, і не потрібно, але я це роблю, тому що для мене це важливо. Я хочу мати повну карту, чому і що відбулося, тому що це, напевне, дає мені натхнення в тій самотній боротьбі проти тої частини, яка над твоїм от істинним ядром, вона нависає, вона повністю закриває в певні моменти доступ до самого себе. І це настільки шалений тиск і напруга, самозвинувачення, біль і муки, що вони просто помічаються, відчуваються, не помічаються, а відчуваються навіть несвідомо іншими людьми, з котрими ти вступаєш в контакт, і ти їм здаєшся важким, певною мірою ненормальним, і з тобою люди не дуже хочуть мати справу. А ти всередині ж розумієш, що ти зовсім не такий. Але через оцей шар грубий, товстий, тьмяний тривоги ти не можеш бути собою. Не тому, що ти не хочеш, а тому, що тіло пам'ятає, як це було бути собою у дитинстві і що за цим слідувало. І воно досі живе у режимі виживання, а в режимі виживання ти не можеш жити. В режимі виживання підсвідомо всі твої зусилля йдуть на контроль середовища, увагу, спостереження, розуміння, тому що ціль вижити, а не жити. І між виживанням і життям є шалена прірва. Прірва, яку можуть зрозуміти ті люди, котрі вже начиталися мотиваційних технік, напробувались різних інструментів і дійшли до тілесного висновку. Це все гарно звучить, це все класно. Та проблема лише в тому одна, воно не працює. І не працює воно тому, що воно не вирішується свідомо, воно не вирішується зусиллями, спробами й намаганнями, а воно вирішується лише у стані без боротьби. А коли ти все життя звик жити у боротьбі, то стан життя без боротьби, тобі його навіть складно уявити, а ти не можеш робити те, чого ти не можеш уявити. Від природи є різні темпераменти людей, високо, низькореактивні. І цей голос звучить для тих людей, хто є високореактивними, тому що вони можуть зрозуміти, про що я розповідаю, і що рішення, які працюють для нормальної, спокійної нервової системи, яка виросла, розвивалася в безпеці, вони не підходять для людей, у яких є Пе Те Ес Ер, Ка Пе Те Ес Ер, у яких тривожна система жила у режимі виживання з самого дитинства, тому що це все не працює, оскільки додатковий шар попереднього досвіду, закарбований у тілі, він тобі не дає доступу до того всього. Так само ти можеш сидіти і медитувати, і розуміти, чому медитація для людей так популярна, а ти сидиш, а ти навіть не можеш думку відпустити. І ти не можеш цього пояснити людині, яка відчуває іноді легкість. Ти не можеш цього пояснити, тому що це неможливо зрозуміти ззовні цього стану. Лише коли ти його переживаєш і в ньому перебуваєш, от тоді ти можеш це зрозуміти. Тому ця інформація буде цінна для дуже вузького, напевне, кола людей, які вже кудись ідуть і розуміють, що ти не можеш тут дійти таким шляхом, як ідуть інші. Це неможливо.